Напрямку на Бахмутському напрямку, у Харківському рейді. На сьогодні Олег Якуб. Доброго здоров'я, шановні вболівальники футзалу. Вітаємо вас з Дніпра. Отже, таким складом у нас грає футбольний клуб «Кардинал». Головний тренер Дармовик Павло. Ну і зараз небезпечна атака і автогол. Давайте подивимося на повторі, як це було. Так, Легензевич пасує на Беденка. Беденок може пробивати. Пробиває, блокують його удари ще цим туром. Суха Балка, оскільки не грала, непогано, що влучив одного з гравців суперника. Беденок тепер з правої пробиває з м'ячем Кардинал Рівне. Обіграв Марциняка. Зараз і непоганий. Сіріцький з м'ячем. Дотягує до центру поля, буде пробивати. Так, пробиває на дальню, там міленький Марциняк пасує на Пелеха, Беденок. Легензевич на Марциняка. Ігор Марциняк. І не... Пелех пасує на Беденка. Той... Теряєв. З лівої пробиває Теряєв. М'яч відкотився до Міленького. Міленький. Де? Олександр Басич на, на Парфенюка. Парфенюк іще одна спроба. Отже, Пелех. Пелех пробиває і Легензевич. Легензевич, спроба пробити, заблокували її. Кравчук і зараз пробиває. Дяченко буде пробивати з лівої ноги. Невеличкий рикошет від Марциняка. Активно зараз. Дяченко на Мартиненка. Мартиненко далі. Горбулько пробивав. Продовжується у нас футбольний матч. Міленький. Міленький шукає Шеремету, віддає. Шеремет пробиває. І ще один стійка рятує. Атака продовжується жовтоводців. Остання хвилина пішла. Беденок, Беденок. Останні п'ять секунд. Беденок спроба пробити, не сильно. тридцять перший номер Євген Ланко, другий номер Беденок. Беденок з м'ячем. Беденок. Проходить Козлюка, пробиває і Легензе. Ще поперечини просвистів м'яч. Теряєв з м'ячем. Пасує на Сіріцького. Сіріцький пробиває з дальньої дистанції. Ченко. Швидке рішення, тож з носка штовхнув м'яч Рибак, ворота не влучив. Зараз пробиває Павло Дармовик. Ланко пробиває Ланко, але відбиває. Теряєв, Теряєв. Пасує на Міленького. Міленький, Міленький на Ніжника. Ніжник продовжує гру, бачимо. Міленький, Міленький пробиває. А доторкнувся пальцями Дмитро Дяченко. Потужний удар. Це точними ударами по воротах. А зараз втрачає м'яч Артем Шеремет. Волянюк пробиває. Легензевич, Легензевич. Ефектно і тримав його Артишевський. Я думаю, буде жовта картка за оцю притримку Легензевича. Сорокіну, екс-гравцю Кардинала. Отже, під удар Легензевичу. І трошки не, ви... не вистачило Сорокіну, але Марциняк. Палки одразу. Ну і зараз ледь Горбулько. Волянюк на Малиновського. Малиновський з лівої пробиває за результатами цього сезону. Головний тренер Павло Дармовик. Ми будемо будувати нову молоду команду. Процес іде. Зараз Волянюк непогано. Ну і все ж таки дивимось, хто це був. Це був Максим Гарбулька. Викласти м'яч, але гравці Кардинала не дають вийти на ударну позицію. Міленький з м'ячем. Рукою відштовхнув футболіста в тридцять четвертій хвилині. Точніше, Владислав Ніжник після удару простріла від Анатолія Міленького. Марциняк на Сорокіна. Сорокін хитнув Кравчука. З лівої пробиває. Пасує на Козлюка. Козлюк на Волянюка. Волянюк. І ледь не заштовхнув. Праворуч на Малиновського. І зараз грудьми Кардинал вперед. три два рахунок стає. Ніжник з м'ячем. Ніжник. Ніжник втрачає м'яч. Віддає на Малиновського. Малиновський один на один. І на тридцять сьомій хвилині робить рахунок чотири два на користь гостей. Що той на Пелеха, Пелех на Рибака.
Щільно захищаються зараз. Отже, розіграли м'яч футзалісти Сухої Балки. Шеремета на Пелиха. Пелих з м'ячем віддає на Легензевича. Шеремет і... Бачимо, як це було. Простріл від Шеремета. І на дальній стійці Пелех на Шеремета. Пелех, Легензевич, Шеремет. Знову вкидання в напрямку воріт Олександра Сирицького. Тож, друзі, з рахунком чотири три перемагає Кардинал Авангард з Рівного. Три м'ячі сьогодні спромоглась забити Суха Балка. Цього було недостатньо для того, щоб заробити бали. Ну і лідер чемпіонату після першого туру Кардинал Авангард лишається на першому місці, заробляючи три бали. А, друзі, з нами в прес-зоні головний тренер Сухої Балки Сергій Гупаленко. Вітаємо вас з початком сезону. На жаль, не можемо привітати з гарним результатом. Чому, як ви вважаєте, сьогодні не вдалося порадувати вболівальників вдалим стартом?
Ну, бачите, мало того, що нам дуже важко даються забити м'ячі, моменти є, а забитих м'ячей немає. Немає. Е, ну, і скажу, що в захисті ми дуже погано сьогодні грали. Ну, дуже. Е, Будемо е, працювати, але погано. І четвертий м'яч забитий, перший, третій, ну, не, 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 не дограємо зі своїми гравцями. Тому такий результат. Дуже прикро. Ну, що робити? Будемо йти далі.
Одразу шість гравців в це міжсезоння влилося в колектив Сухої Балки. Як ви вважаєте, чи пройшла вже адаптація, чи вже є взаєморозуміння з партнерами по команді, чи, можливо, саме те, що багато новачків і ще немає злаженості в колективі?
Ну, звісно, немає ще злаженості. Зараз буде місяць перерви, тому після цього місяця ми прийдемо в норму. Сьогодні треба було зіграти, ну, треба в захисті зіграти, по-перше, ми пропустили чотири м'ячі. Це дуже багато. Забили три, пропустили чотири. Це багато. Три м'яча забитих – це непогано, а чотири пропущених. І такі, що ну, дуже, дуже мені, как би, дуже мені зараз важко говорити, тому що ми працюємо, працюємо, а от, ну, а у нас не виходить. Сьогодні це щось вообще не дуже, вообще не виходило в захисті. Дуже якось ми, як би так сказати, Не, не, не було агресії і якось так, якось так не вигравали з гравцями. Чому? Може, трохи, трохи перший матч, трохи є, переживали хлопці. Ну, перший тайм вже зіграли, ну, в другому ж вже треба було вийти, все-таки ці всі емоції, там, ці всі, всі, всі переживання треба було залишити в роздівальці, роздівалці. Ну, бачите, так вийшло, що ну, погано. В захисті грали погано, тому такий результат.
Тобто <clears throat> те, що Суха Балка пропускала перший тур, а Кардинал Авангард з Рівного грав вже офіційний матч, це пішло на користь рівнянам і, можливо, в мінус жовтим водам, правильно?
Та, я не знаю, не, не хотілося б так казати, ігровий тонус, це все таки балачки.
Ігровий тонус уже.
Треба грати, коли треба. І то, що вони грали, ми не грали, ну, у нас було більше часу підготуватися. Тобто на це, как би, на це, як би це сказати правильно, скидувати на це, що ми там не було тонусу, я вважаю, це неправильно. Сьогодні ми програли, так скажемо, раз програли, значить ми на того сьогодні заслуговували.
Характеру у футболістів вистачало сьогодні, на вашу думку?
Та характеру то вистачало, ну щось таке, бачите, ще ми якось так, нема злагоди таке, нема такого якогось взаєморозуміння поки що. Важко, треба це, це все поправляти. Ну, поки що важко, бачите, поки що по грі важкувато. Моменти то були. Треба реалізовуватись, тобто, треба в час, коли треба, то треба забити, і буде, було все воно добре. Тому ми не забили, хлопці забили з Кардиналу, тому ми так і зіграли.
Добре, дякуємо вам, бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую вам. Да.
Доброго дня, друзі. Друзі, з нами в прес-зоні головний тренер Кардинала Авангард з Рівного Павло Дармовіс. Павло, вітаємо вас з перемогою, вітаємо з вдалим початком сезону. Чи думали ви до початку сезону, що в двох стартових турах здобудете дві перемоги?
Ну, дякую за вітання. Перш за все хочу подякувати команді суперників Сухої Балки за те, що нас прийняли, дали зал для тренувань, розмістили, надали бус, щоб нам було комфортно. Ну, респект. І також ви самі бачили, сьогодні на трибунах було багато вболівальників, і це є круто, що футзал у нас йде і розвивається в такий нелегкий час. А на рахунок того, чи думав, ну, знову ж таки, тренер, він вірить. Вірить в свою команду, і команда на фоні цього дає якби результат. На даний момент він такий. Ми не знаємо, що буде далі. Це спорт.
Працювати, працювати і ще раз працювати.
Я читав ваше інтерв'ю після матчу з Авалоном, в якому ви здобули перемогу з рахунком чотири нуль, досить впевнено. Що ви сказали, що від нас пішли досвідчені гравці, а ми будуємо молоду команду. Як ви вважаєте, чи на правильному шляху ви зараз знаходитесь?
Ну, в будь-якому випадку, якщо грають вихованці нашої школи, це правильний шлях. Це шлях той, який ми вибрали, оскільки в нас є своя школа, є свої вихованці, і ми їм даємо можливість розвиватися. Бачите, от пішли гравці, ми, буду з вами відвертий, по фінансам не можемо там сперечатися з грандами нашого футзалу, але ми колектив, який, да, ставить там ставку, робить на нашу молодь. І бачите, на даний момент вони її виправдовують, їм це подобається, вони цим живуть.
Як ви вважаєте, чи повітряна тривога вплинула на загальний результат матчу і на його хід?
Ну, буду відвертий, там в кінці нам було тяжко. При рахунку один нуль суперників було там пару гольових моментів. Ну, це треба дивитися, але по гарячим слідам, якщо сказати, то, можливо, вона і зіграла десь нам на руку. Ми дотерпіли той тайм. Хоча, відверто кажучи, знову ж таки, в другому таймі ми пропустили. Була нічийна гра, потім знов забили. Ну, такі качелі були, але десь, можливо, знову ж таки, індивідуальний клас наших гравців на даному етапі він дав про себе знати. Там розібрався Міша Валянюк, там молодий наш Тьома Маліновський, теж хлопчику шістнадцять років, але десь він уже от зіграв як майстер.
Які цілі ставить перед вами керівництво на цей сезон, якщо не секрет?
Ну, відверто, знову ж таки кажучи, ну, ми граємо. Ми граємо від гри до гри, йдемо. Звичайно, що треба ставити максимальні цілі перед собою. Знову ж таки, якщо і грати в чемпіонаті України, треба дивитися на верхню турнір, ну, на верхні місця турнірної таблиці. Ну, на даний момент у нас задача плей-офф. Виконаємо чи не виконаємо, це все залежить від нас, знову ж таки.
Ну, тобто Суха Балка, наприклад, заявила про те, що вони хочуть потрапити у четвірку перших команд. В минулому сезоні вони були новачками, вони вийшли в плей-офф. Ви в цьому сезоні хочете як мінімум потрапити в плей-офф.
Ну, бачите, Суха Балка – це видозмінений колектив. Вони за цей рік е, дуже змінили свій склад, і їм треба час. Я впевнений, що вони будуть прогресувати. У них виконавці високого рівня. Знову ж таки, то, що ми сьогодні, наприклад, виграли, я дякую своїм хлопцям, але не потрібно скидати Суху Балку зі там, рахунків. У них було також безліч моментів. Гра могла повернутися як в одну, так і в іншу сторону.
Добре, бажаємо вам успіхів в наступних матчах.